Напевно, нема жодної вірменської родини, котрої б не торкнувся геноцид. Ця трагедія сторічної давнини і досі лежить важким тягарем на усьому народові. У вірменських родинах, що проживають на Закарпатті, з покоління в покоління розповідають про геноцид, аби молодь знала свою історію та не допустила подібного в майбутньому.
двадцать четвёртого апреля каждый год вот мы собираемся возле церкви, ставим свечки, вспоминаем этих людей, скорбим о них. То есть, по-моему, нет такой армянской семьи, которая не пострадала бы от этого. Все армянские семьи от этого пострадали. Вообще-то это знают все дети, все армяне, вот во всех семьях дети, детям об этом рассказывают, говорят, чтобы дети знали, не забывали никогда.
Так і зараз в усіх куточках світу, де живуть вірмени, зокрема і в Ужгороді, проводять вшанування загиблих родичів. Люди домагаються визнання подій тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року геноцидом вірмен.
Основна мета і даного заходу, і всіх заходів, які проводяться не лише в місті Ужгороді, а й по цілому світу, полягає в тому, щоб показати, що ми є, це перше. Те, що ми пам'ятаємо, що не дивлячись на те, що пройшло сто років, не дивлячись на те, що час має здатність лікувати рани, ця рана не загоюється. Тоді, в той час, коли весь світ визнав геноцид вірмен, винні не покарані, а це є фактичним продовженням злочину до сьогоднішнього дня.
В Ужгороді на честь вбитих запалили сотні свічок, а вже незабаром встановлять поблизу обласного муздрамтеатру пам'ятний знак – хрест як символ цих страшних подій. Роботи із його встановлення вже розпочаті.
Памятный знак – это крест-камень, по-армянски хачкар. Это а, древняя культура армянская. Она будет привезена она с Армении, изготовлена там. А, ну, тут недалеко она будет установлена. К сожалению, к дате двадцать четвёртому апреля мы немножко не успели по техническим причинам. Но, думаю, в ближайшее, в ближайшее время она будет установлена.
До речі, Ужгород був одним із перших українських міст, де офіційно визнали геноцид вірмен, а от Верховна Рада і досі цього не зробила, як і влада Туреччини, що є правонаступницею Османської імперії. Та вірмени усього світу обіцяють домогтися покарання країни, що так вчинила із їхнім народом.